Чи знали ви, що Маріо Балотеллі міг стати зіркою Барселони? В дві тисячі шостому в п'ятнадцять років він пройшов тест у Ла Масії і кілька місяців був на перегляді. Поруч із Тяго Алькантарою, Боєном та братами Дос Сантос. На своєму єдиному турнірі в складі Барси він забив вісім голів в трьох матчах. В інтерв'ю La Gazzetta dello Sport Маріо згадав: та команда була нелегальна, нас вчили тільки техніці, контролі, пасу, дотик, жодної тактики. Ми вигравали матчі з рахунком п'ятнадцять нуль. Було радісно просто виходити на поле. Але каталонці не змогли домовитися з Інтером щодо фінансової частини угоди, тож Балотеллі повернувся до Мілану і вже там став зіркою в команді Жозе Моуріньо. Ну а далі всі ми знаємо історію проблемного Маріо. Сьогодні йому тридцять чотири, замість Ла Ліги чи одного з клубів Ел Че він може опинитися в третьому дивізіоні Іспанії. Реал Мурсія розглядає його як вільного агента. Це буде тринадцятий клуб в його кар'єрі. Клубом мрії Балотеллі завжди був мадридський Реал. За словами футболіста, у нього залишилось ще два-три роки кар'єри від золотого хлопчика Ла Масії до Сегунди Б. Історія про те, як блискучий талант можна розтринькати і як все могло б бути б інакше, якби Барса і Інтер тоді домовилися.